12 січня, на дворі вже -1. Нарешті було дуже холодно, тому тиждень не робив ніяких відправок. Так, що в нас їде? 140 яєць на Харків, 100 яєць Дніпро, 100 яєць Дніпро, 100 яєць Львів. Так, і шнек. Там 4 по 3 у Дніпро. По 2 метри це ОЛХ доставка, не пам'ятаю. На пошті там воно автоматом подгрузиться. 6 метрів тут Дніпропетровська область, Новоолександрівка. І Вінницька область 5 метрів. Люди роблять автоматизацію. Ну, дуже гарно, молодці. Так тримати. Так, я грузиться, їду і повернусь, зробимо невеличке відео. Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Тільки що повернувся з Солоного, зробив відправки. Ви бачили, які і що. Потрошечку, потрошечку починаю працювати. Ну як працювати? Це не праця, це, мабуть, перепродаж чи якось так, але ми усі знаємо, що тут скривати, що купив-продав це саме легше. То я поки що займаюся цим, тому що стройка не починається. У нас 3 дні чи 4 було зрання мінус 11. Не робив відправку яєць, тому що вони можуть замерзти. Знаю, що яйця не тріскають, коли замерзають, але коли вони розмерзаються, вони не смачні. Тому от сьогодні була ця, ну, відправка велика. Так, перед тим як перейдемо до дівчуль, можна кое-що покажу. Вдруг хтось із моїх підписників займається металом, гне із оцинковки, а може із пластику гне, не знаю. Є одне питаннячко, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, на емейл, поспілкуємось. Так, дивіться, мені треба отака штука. Якщо можна, в наших краях ніхто зробити не може, тому що кажуть, що якісь там вальця чи що, вони не можуть зробити менше, ніж 80 мм. Може хтось може отак от вигнуть. Мені треба саме отак, це цельне изделие. Тут не повинно бути закльопок, нічого не повинно. Якщо хтось може таке зробити, длиною в 2 метри, а може тільки по метру, а може 3 метри. Не знаю, пишіть, будь ласка, на email. Email тут десь буде на екрані, чи в описанні я ставлю. Скільки це коштує, з якого металу 0,5, 0,4, 1, 0,8. Усі варіанти, поспілкуємось. Якщо ціна буде більш-менш до вподоби, замовлю, мені треба для мого майбутнього проєкту саме от така річ. Є нові проєкти.
Коли вони будуть здійснені, покажу. Хочу. Ну що, це все мрії, вони такі мають, не знаю, вони повинні збуватися, і я буду до цього рухатись. Тобто, моя мрія — це будувати мобільні курники. Це дуже дорога річ. І вона може на даному етапі поки що для України не треба, але згодом буде дуже востребована і потрібна. Тому я йду знизу вверх. Ми робимо годівниці, потім робимо контролери для цих годівниць, будемо робити. І так потрошку будемо наповнювати наш мобільний курник, а вже остання стадія буде, це ми його поставимо на шасі і будемо пропонувати для майбутніх покупців. Ну, це мрії. Так, давайте до дівчуль. Вчора трошечки змінив годівницю, бачите, поставив профіль 100 мм. 100 мм поставив, було 60 і було з ОСБ такі бортики 90, там 50 мм. Зараз без яких бортиків, просто профіль. Вчора ця годівниця працювала і сьогодні. Мені дуже подобається. Чому? Тому що вони гребінцями зараз не кровавлять. Бачите, ніде немає крові, а там зразу на бортиках вони від ОСБ, ну, скажімо так, себе травмували. Дуже багато простіру, 100 мм. Дуже класно, їм до вподоби. Чому я так зробив? Тому що, ну, зараз ви не побачите. А ну, хвилиночку, а якщо отак. Бачите, розсипається корм. Трошечки, але розсипається. Я не знаю, може тут десь якось. Ні, не побачите. Ну, хто... Ні, видно, от зернятка унизу. А що виходить? Вообще по нормальному треба цю годівницю ще сам шнек, хто робить, треба опустити. В мене тут 20, ну десь 180-200 мм. Це дуже багато. Що виходить? Іде подача корма, сипеться корм, і він сипеться їм на гребінці, на макітру і просипається. Вони коли накидаються усі їсти, то виходить, багато корма йде униз. Я рахував, десь за день я теряю, ну не знаю, 200-грамовий стакан корму. Поки що не буду опускати шнек, тому що мені дуже важко це зробити. Треба робити якісь тут подкладочки, опускати.
Тому рекомендація: не дивіться на мене, дивіться мої помилки. В мене не було часу, треба було переїжджати з Нікополя, тому я зробив нахил, щоб трошечки, ну, щоб вони начебто усі умістились. І да, навіть зараз вони не поміщаються. Тому я казав, що класно робити насести, сідала прямі, тоді ви можете дуже зручно туди-сюди, скажімо так, регулювати. В мене, щоб зараз все це опустити, без подкладок, це треба косину пілять, все, ну, коротше, не хочу. Тому йду на розход корма, але враховуйте, що коли корм падає, він просипається. Ще одна проблема, помилка моя, 5 метрів. Шнек, щоб крутився, я поставив двигун на 40 обертів 28 Вт. 40 обертів дуже повільно крути, і в мене кожна подача це 10 хвилин. Коли в мене була годівниця 2-метрова і шнек крутився зі швидкістю 60 обертів на хвилину, він подавав кажеться, на хвилину чи кіло 800, чи 2500. Тобто за хвилину 2 кіло. Бах і видав. А 40 обертів, щоб видала 2 кіло, крутиться майже 10 хвилин. Тому, аби швидко би висипався корм, то і розсипалось би менше. А зараз дуже довго крутиться і дуже багато розсипається. Тому не робіть помилки. Робіть оцю відстань поменше, і щоб моторчик швиденько вам видав корм. Ну, от такі от мої зауваження. Це досвід, це практика, і тільки так я можу до вас її донести. Так, поїли і пішли пити. За дівчуль тільки це, тому що за останні дні особо не працював, дуже холодно. Людині робив корм, відправку. Є перший досвід цього. І мінус 11 дуже важко. У мене є ваги електронні, да, торгові, ну, звичайні. Мішок 25 кіло, а вони 40 кілограмові. Поставив мішок, бах, лопнули. Тому що мінус 11 треба було думати, блін, ну, Сашко, що ти робиш? Нагрузив 25 кіло, вони лопнули. Сьогодні поїхав, купив ваги.
Гроші потеряв. Ну, а що робити? Вони відпрацювали, ще мій батько купляв, коли рибою займався, їм більше 8 років, і вони працювали і могли б іще довше працювати. Був у Дніпрі, заїхав в Епіцентр, то потрошки йде купівля деяких матеріалів для майбутнього будівництва. Поки що так. Зараз поставлю маленьке-маленьке відео. Ні, зараз питаю Сашка, можна ли, і поставлю відео. Якщо ви його побачите, значить він мені дозволив.
Олександре, доброго дня. Отримав сьогодні корм. Сразу і розсипав їм. Можу сказати все, що все як ми і планували, їдять вони з задоволенням, що великі, що і менші. Ну, побачимо, що далі буде. Я маю надію на те, що перестануть вони один одного розкльовувати. Надію, що корм і правда збалансований, але їдять. Видно, що їм подобається. Ось так. Так що побачимо, що буде далі. Ще раз дякую вам.
Це перший мій досвід. Відправив корм 100 кілограмів. Досвід такий, знаєте, нова пошта подорожчала. 100 кілограмів обійшлось 545 гривень. Корм для людини виходить 11 гривень. Це для курчат від 2 місяців до 3. Така ціна для взрослої птиці 14 виходить. І доставка, виходить, дорожчає ще плюс 6 гривень. Заїхав на Укрпошту, кажу, мішечок 20 кілограм, порахуйте, порахували 85 гривень. Тобто не така уж і велика економія. Буду намагатись ОЛХ доставкою по 20 кілограмів, там з інтервалом в тиждень може, ну якось так. Ілі буду рухатись, як і казав, продавати БМВД своє, а зерно, кукуруза, ячмінь у багатьох 70% моїх глядачів вони мають і мають млинчик, на якому дроблять і додають. То 20 кіло БМВД це, грубо кажучи, 50 кілограм корму. Якось буду думати, ну отак. Тому чекаю результату від Сашка, що да як. На вигляд його Легорн дуже такий гарний, красивий. Сьогодні буду з ним спілкуватись, скільки такі кліточки обійшлись, дуже козирний, класний. Для мене воно не цікаво, але ну ладно.
Плануємо займатися курчам і інкубатор брати десь на 500, 400-500 яєць. Тому в планах курчата до 2 місяців буду на підлогі. Буде тепла підлога, будуть малеча вигріватися, рухатись, розвиватися, вакцинуватися. А потім в 2 місяці півнів, яких я не продаю тут, продавати треба по гривні, по 2, по 3, скільки заберуть. Якщо не будуть забирати, то півні підуть у клітки в цьому приміщенні, як другий поверх, клітки, а дівчулі будуть на підлозі. І в 90-й сотий день я буду продавати дівчуль, півні будуть дорощуватися на супчик, на щось таке класне, на юш, ну, на холодець, кудись так. Тому клітки для мене це теж таке, знаєте, як, ну, інформація для роздумів. Вважаю, що, не знаю, буду купляти чи робити. Все своїми руками неможливо переробити, життя не хватить, тому йду тим шляхом, що треба, щоб хтось щось робив, а я просто впроваджував у життя. Тому рухаюсь так. Яйценоскость не росте, 132 курки зараз. Ми чітко тримаємось 78, 80, 82, 79. Тобто 80 яєць тримаємось чітко на цій відмітці. Не туди, не сюди. Ну, хоча б так. Холодне приміщення, воно потіє, воно не капає, не плаче. Ну так, трошечки є, але я зараз нічого не можу зробити. У Нікополі цього не було, тому що дуже тепле приміщення і точка роси була переміщена не знаю куди, далеко, кудись далеко. Тому якось так. Потеплішає зараз до нуля і все буде добре. Відчиню вигул. Вигул не відчиняю, четверту добу вони закриті. Тому будемо сьогодні міняти підстілку. Не гуляють, не виходять, і багато іспражнень і на піддони, і на підлогу. Тому сьогодні вночі буде прибирання, ну, надвечір вночі. І вперше буду використовувати Кліносан. Такий дезінфікуючий засіб. Ніколи не використовував, придбав, буду пробувати. Дехто писав, дуже гарна річ. Сухо, комфортно і треба, ну як, і дезінфекція. Тому, ну, от такі от коротенькі плани, коротеньке відео. Начебто і не рухаємося, начебто і не стоїмо на місці. Так, ну все. Всім здоров'я. Гадаю, у вас все добре. В нас теж у Нікополь були прильоти. Завтра поїду, подивлюсь, що да як.
Закуплю своїм дівчулям ту же сою, ту же рибакосну, де що ще купляю у Нікополі. Ну, є привід туди поїхати, ну і заразом все скупитися, то, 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 то. Тому отак. Все. Сподіваюсь, усі повернуться додому, тому що на сході зараз там дуже, дуже боляче, дуже погано. Ну, дуже багато знайомих там не виходять на зв'язок. Бачу, що начебто читають, і наче, ну і то добре. Читають, буде змога, дадуть відповідь. Слава Україні! Віримо хлопцям, віримо, що усі дочекаються їх додому. До побачення.